Доброго дня, мої старанні учні! Розпочинаємо онлайн-урок з математики. Мене звуть Nataliia Neporada. Перевірте, чи все необхідне ви підготували до уроку. Підручник, зошит в клітинку, ручку, лінійку та простий олівець. Розпочнемо наш урок з каліграфічної хвилинки. В зошиті старанно пропиши рядок числа 35. Тисни на паузу. Папуга арифметик без перестанку повторює фрази. Якщо його фраза істина, показуй ось такий знак. Якщо хибна, ось такий. Доданок плюс різниця – це сума? Ні, це хибне висловлювання. 12 – це парне число? Так. Поглянь на рівність. Вона істина? Так. 90 – це найбільше двоцифрове число? Ні. А яке ти знаєш найбільше двоцифрове число? Так, найбільше двоцифрове число – це 99. 10 – це десяток, а 100 – це сотня? Так. Далі виконаємо завдання за підручником. Розгорни його на 77-й сторінці. Читай друге завдання разом зі мною. Знайди та виправ помилки. Працюй самостійно. Тисни на паузу. Виконай перевірку. Тисни на паузу. Увага! Далі працюємо в зошиті. Запиши відповіді у порядку спадання. Тисни на паузу. Виконай перевірку, чи в такій послідовності в тебе відповіді. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на знаходження суми трьох доданків.
Пригадай складові задачі. У кожній задачі завжди є умова, питання, за якими ми складаємо короткий запис або схему до задачі. Далі йде розв'язання та відповідь. Прочитай самостійно умову третьої задачі. Тисни на паузу. В зошиті запиши слово «задача». Назви числові дані, що бабуся взяла для приготування борщу. Так, бабуся взяла картоплини, буряк та моркву. Накреслимо відрізок, це буде наша схема. Поділимо його на три частинки. Над першою частинкою напишемо літеру К, картопля, над другою літеру Б, на третю частинку літеру М, морква. Познач це собі, тисни на паузу. Занеси до схеми, скільки бабуся взяла картоплин, скільки бабуся взяла бурячків. Занеси це до схеми. А моркви? Увага! Прочитай запитання цієї задачі. Отже, нам в цій задачі необхідно знайти ціле. Самостійно розв'яжи цю задачу, тисни на паузу. Виконай перевірку. Прочитай самостійно умову четвертої задачі. Тисни на паузу. Скільки Світлані потрібно взяти яблук? Апельсинів? А скільки груш? Прочитай запитання. Розв'яжи цю задачу самостійно. Тисни на паузу. Виконай перевірку. Сподіваюсь, в тебе так само.
Увага! Продовжуємо працювати далі. Розглянь таблицю. Тисни на паузу. Увага! Скільки карток з автомобілями у Костика і Ростика разом? Знайди. Працюй в зошиті. Перевір. 55 карток з автомобілями. Читай наступне запитання. Скільки всього карток з літаками? Знайди самостійно. Працюй в зошиті. Тисни на паузу. Перевір. З літаками 43 картки. Читай разом зі мною наступне запитання. Скільки всього карток з мотоциклами? Тисни на паузу. Виконай перевірку. 19 карток з мотоциклами. За таблицею знайди, скільки всього карток у колекції Костика. Працюй в зошиті. Тисни на паузу. Перевір. У Костика 21 картка з автомобілями, 30 з літаками та 8 з мотоциклами. Всього 59 карток. Читай разом зі мною наступне запитання. Скільки всього карток у колекції Ростика? Знайди самостійно. Тисни на паузу. Виконай перевірку. Всього у Ростика 58 карток.
Увага! Виконаємо шосте завдання. Читай його разом зі мною. У якій задачі не вистачає даних? Доповни задачу даними і розв'яжи її. У якій задачі є зайві дані? Розв'яжи її. Прочитай першу задачу. Тисни на паузу. Увага! Що взяла Настуся, щоб прикрасити морозиво? Назви числові дані. Що означає число 13? Що означає число 4? Що означає число 2? Прочитай запитання. Чи є в цій задачі зайві дані? Так, бо в задачі питають, скільки ягід взяла Настуся, а горішки не є ягодами. Розв'яжи цю задачу. Тисни на паузу. Перевір. Отже, Настуся взяла 17 ягід, щоб прикрасити морозиво. Прочитай умову наступної задачі самостійно. Тисни на паузу. Чи відомо, на скільки шматочків Аня розрізала торт? Ні, в цій задачі цього не сказано. Скільки шматочків вона з'їла з друзями? Що зробила з рештою? Прочитай запитання. Увага! Доповни задачу даними та розв'яжи її. Доповни, на скільки частин Аня розрізала торт. Працюй самостійно в зошиті. Тисни на паузу. Увага! Працюємо далі. Розглянь таблицю. Назви імена дітей, які грали. За таблицею скажи, хто переміг у першій грі. Так, у першій грі переміг Михайлик. Він набрав найбільшу кількість очок. Хто переміг у другій грі?
У другій грі перемогла Надійка. Читай наступне запитання разом зі мною. Скільки очок набрали Михайлик, Наталя та Назар в першій грі? Увага, за таблицею знайди. Скільки Михайлик в першій грі набрав? Наталя і Назар. Обчисли. Тисни на паузу. Спочатку обчисли суму чисел 36 та 20, напиши проміжкову відповідь. Перевір. Всього Михайлик, Наталя та Назар набрали 87 очок. Увага! Самостійно знайди, скільки очок набрали Наталя, Надійка та Назар в другій грі. Працюй в зошиті. Тисни на паузу. Перевір. Наталя в другій грі набрала 25, Надійка 39, а Назар 20 очок. Разом вони набрали 84. У котрій грі Михайлик набрав більше очок? У першій чи у другій? Поглянь, у першій 36 очок він набрав, у другій 10. Порівняй. 36 більше, ніж 10. Наскільки? Обчисли. У другій грі Михайлик набрав більше на 26 очків. Знайди та порівняй, у котрій грі Наталя набрала більше очок. Перші 20, у другій 25. 20 менше, ніж 25. Отже, Наталя набрала більше очок у другій грі. Знайди наскільки. Порівняй, від більшого числа відніми менше. На 5 більше.
Для запису на індивідуальні консультації та відеоуроки звертайтесь за цими контактами. Урок завершено. Відпочивай!